Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Квітень, <laughs> який квітень, вересень, вересень на дворі. Перші числа вересня, перший тиждень вересня і такий теплий, прекрасна погода. Я думаю, чому ж не показати вам мої вересневі квіточки, трояндочки, красуні? Адже вони тішать, тішать насправді цього року просто неймовірно. Звісно, що це не є така хвиля, прямо як там, не знаю, була в червні, в серпні навіть, та? Але все ж таки цьогоріч, дуже мене приємно тішать, особливо деякі сорти. Я вам розповім, покажу і розкажу про цю красу. В кадрі Vuvuzela. Кущ щорічно в мене досить високу оцінку отримує. Цьогоріч також. Єдине, що цьогоріч все ж таки, можливо, через спеку, що якраз вона потрапила, нарощувала мені гарно пуп'янки саме в ту спеку, і, можливо, тут треба було більше полити, бо все ж таки недалеко сосна, і вона, напевно, дуже <laughs> добряче витягує вологість чи вологу, може, не дополивала. Тому вона мені не наростила аж таких щедрих суцвіть, але те, що наростила, дуже гарно виглядають квіти на вересень. Є квіти немало, я б сказала, є ще суцвіття, які розкриються, будуть далі мене тішити. Вона має ознаки борошнистої роси, але тут поруч Сувенір доктор Жемейн, вона мені захворіла на борошнисту, і, можливо, вони в деякий час досить близько були, потім я забрала пагони сувені, може, це теж якби сприяло поширенню тої борошнистої. Кущ непоганий по розмірах. Я такі люблю, щоб не були височезні, не розвалювалися, а якраз в межах зору, в межах того, що ти підступив і любуєшся ним, можеш оглянути детально кожну квітку, тобто фактично не на рівні очей, а нижче навіть, от до метра десь має висоту і точно менше в ширину. Ось така краса. І кажу, дуже непогано виглядає, а просто нема заливних дощів, немає підвищеної вологості. Звісно, вечори ночі вже холодні, росяні ранки холодні, але загалом гарно на вигляд красуня. І ще мене потішить, я думаю, що потішить, бо погоду обіцяю досить-досить непогано таки на вересень. І ось потішила на другу хвилю Ilios флорибунда. Це та, яка в мене захворіла на іржу. Перша і поки що єдина. Я ходила щодня, обробляла її різними, там, триходермін, фітоспорин, що я ще брала, в мене було, мікосан в мене був, ну, різне я, окремо я не змішувала все в бакову суміш, але кожного дня намагалася щось чергувати і землю проливала, ґрунт проливала. Я зараз бачу на ній, ну, вона, звісно, все листя скинула, насправді, і листя зараз відросло. Ось, бачите, кущик повністю в листі.
Єдине, що я бачу, там вже ознаки борошнистої роси, де-не-де вони вже є. Звісно, кущ не наростив мені аж так багато прямо пагонів, але з року рік він, в принципі, такий і є. Не надто густий, не надто гілкується. Але квіти наростив, ну, пуп'янки наростив, розкрилися вони, в квіти прекрасні. Поки що небагато, але є ще кілька пуп'янків, які розкриються. Тому я бачу, що вона, ну, не знесилена аж до кінця. Я ще побачу, як буде далі. Ну, я не дуже вірю там в дива, що я відразу так прям подолала ту іржу. Я буду й далі обробляти це все. Цей всій кущ, цю всю красу буду далі посилено. Ну, вже не щодня, але щотижня я так намагаюся підтримувати все ж таки. Підтримувати. От дуже гарно. Нюхаю. Ну, не хочеться мені втрачати цю красу, ніби я її люблю за цей дуже насичений такий колір і насичені пахощі. Та. І ось як гарно, як гарно мені показує Carolyn Knight. Хочу оцей кадр зловити на сонці. Яка вона красуня. Вона красуня своїм кольором. Колір зараз в неї такий став світліший, в неї може бути набагато насиченіший, такий, ну, помаранчевіший, може бути жовтий. А зараз, ось, коли вона якби підсвічена сонцем, що вже схилиться до заходу, вона дуже схожа на Wollerton Old Hall по кольору, тим більше Wollerton Old Hall тут фактично через кущ від неї. Красуня. От, але вона так, вона дуже гарно пахне. В неї дещо, от бачите, на оцю другу хвилю, на друге квітування, квіти навіть стали не такі набиті, не такі густі. Я думаю, що це ще спека попливала. Все ж таки поливання таких великих кущів дуже грає роль, а вона мені наростила такі пагони, по 1,5 метри, а то й вище. Ну, дуже потужні, ось отакі грубі-грубі, грубезні пагони, кожен закінчується на суцвіття. Тому я думаю, що їм однозначно вологи треба було. І бачите, яка форма квітки? Вона дійсно схожа стала на Wollerton Old Hall або ж на Jude the Obscure, напевно, теж є така схожа. Ну, це я так припускаю, що їй просто не вистачило сили наростити таку густу-густу квітку. От, але дуже пахне і така гарнезна, гарнезна. Ну, правда, <laughs> нарощує дуже-дуже лезні пагони. Поруч є Falstaff, краса. Ця поки що не загустилася аж так сильно. Вона кілька мені наростила пагонів, але не надто густа. Ну, колір зараз викривлений дещо, бо ну, камера викривлює. І зараз сонце на неї світить, я хочу десь її в тінь. Може, ось так якось в тінь, щоб не зламати, не поколотись. І вона в мене хворіла борошнисту росу, зараз просто от паралельно оглядаю, ніби не бачу ознак, не бачу. Але бачу, що вона ще нарощує, воно молодесеньке, щось іще мені вона видасть. Ось молодесенькі пагони. Та, пішов молоденький пагін. Ну і ось Ось отут. <laughs> Я це вже пригнула, бо він би мені взагалі цей пагін був би, не знаю, куди високо, метрів, ну, поза метр 50, поза метр 60. Я її фактично пригнула, щоб я цю квітку хоч могла понюхати і подивитися. Ну, бачите, <laughs> пагін довжелезний, квітка одна. Але я так припускаю, що їй треба було швидше загоризонталити, а може їй просто заважала сосна, і вона дуже тягнулася кудись там, не знаю, побачимо. Ось таке поки що. Небагато, небагато квіток, але є. І ось Wollerton Old Hall. Теж вона мені наростила такі довжелезні пагони, он усі в сітці. Ну, тут я її буду, до речі, пересаджувати, бо ми тут будемо дещо переробляти. Тому вона в мене не буде вже більше так в тіні від сосни. Ну, хоча, бачите, тако, зранку на неї не тінь. На неї тінь десь там в обід і кілька годин. А потім після обіду вже теж вона має сонце там аж до, не знаю, години 7, мабуть, доки воно заховається там за лісом. І, відповідно, ну, достатньо отримує, я думаю, сонце, і головне в ті години, що треба. От, наростила, ось, бачите, досить багато. Це все її пагони. І вони всі височенні. Тобто оцей пригнутий, я їх всі намагалася пригнути, або вони самі так лягають, похиляються під своєю вагою, під вагою квітів. І ось оце на ньому ж, оце на ньому пуп'янки. Тобто фактично він, мало того, що квіти, так ще й пуп'янки є, тобто таке суцвіття, листя велике, ну дуже гарний. Щедрий кущ, щедрий кущ. Єдине, що дуже-дуже довгі пагони. Тому я деякі прихилила, деякі самі прихиляються. І коли я її пересаджу, недалеко, недалеко я її пересаджу звідси, то я думаю, що я її, мабуть, обрізатиму нижче, бо я хочу все ж таки, щоб кущ, ну, <laughs> був щедріший, мабуть, що. Бо все ж таки, от я дивлюся оці пазухи, ну тут ось кругом є бруньки, тобто вони могли би прорости і, мабуть, мені заквітнути і дати щедріше квітування. Я не говорю про вересневе, я розумію, що вересень це вже і так дякую, що є, і чудово, що є хоч щось, що тішить, але загалом ну, хочеться протягом там першої хвилі, протягом літа таки більш щедрішого квітування. Дуже гарна форма, гарні пахощі. Ну, квітка, я думаю, так є на першу хвилю. Так само десь вона виглядає. Кольори можуть бути насиченіші трішки, легші трішки, мінливі дещо. Ще трішки більше і ширше покажу Noir Desir. Вона цьогоріч все ж таки страждала в мене від спеки точно. Попередню хвилю від вологості. Ну, там, минулоріч я мала її набагато щедріші кадри, наскільки я пам'ятаю, там були дуже щедрі суцвіття. Цьогоріч не так, але все одно вона мене тішить. І ось на другу хвилю потішила. Минулого року, в вересні, це вже і я, ну, не сподівалася на неї, бо дуже Вологість її псувала, а зараз непогано, непогано вона тішить, на другу хвилю є і буде. Вона ще триватиме з тиждень добрий точно. Я тут посадила біля неї гіпсофілу, спеціально хотіла їх так скомбінувати, але не <laughs> вийшло, бо гіпсофіла вже відцвітає. А Noir Desir фактично, ну, тільки-тільки там входить, може, в своє таке щедре квітування. Є чим потішитися на цьому кущеві. Кущ мені дуже подобається компактністю своєю, то дуже подобається. Компактністю, водночас щедрими суцвіттями. От дійсно, я минулоріч просто пам'ятаю, які тут суцвіття, то фактично ціле суцвіття було на весь кадр, по ширині повністю займало мені все екран телефона, це суцвіття. Листя це вже відросло, <laughs> вона насправді була зовсім оголена. Оголена була після першої хвилі, а зараз вже відросло, бачите, гарно, гарно виглядає, як ніби і нічого не було з нею. <laughs> От Summer Song зараз теж зайшла на другу хвилю, і, до речі, я її так і горизонтала, горизонтала, вона мені все одно виростила кілька таких пагонів дуже-дуже щедрих, які вже відквітли. А те, що я горизонталила, ну, не було такого прямо, що вона покрита вся була квітами. Та, вони попросиналися бруньки бічні, але порівняно з Lady of Shalott, то взагалі вона далеко, звісно, не дотягує. Хоча Carolyn Knight також вона нарощує пагони, але не загущується аж так сильно. Як би хотілося, бо цей колір дуже такий унікальний для троянд, дуже яскравий. Зараз нема вже такої, звісно, спеки, і хотілося б, щоб квітка трималася довше, колір тримався довше, але, ну, все одно вона, от я зараз зніму вам сьогодні, а завтра це вже найімовірніше, ну, завтра, післязавтра, днів 4, хай до 5, я думаю, і все. Хоча це точно довше, ніж влітку би було. В ту спеку чи в дощі все-таки вона довше тримається і вона показує отаке висвітлення, а не припікання. Якби вона літом показала, що повністю все згоріло, обсипало. Зараз вона просто форма міняється квітки, розкривається більше і висвітлюється. Це видно. От, дуже ароматна, дуже запашна. Але кажу, звісно, ну і очікувати в вересні такого прям квітування, щоб було весь кущ покритий, то я думаю, ну, нема мені чого <laughs> надіятись на таке. Бачите, кущ такий, ну, ніби як розложила я широченько його, але щоб прям був рясний, то такого ні, нема.
Луї 15, китайська, бенгальська, якась старовина. Вона дуже компактна, взагалі компактна-компактна, і вона теж там повністю облетіла. Це вже її, до речі, третя хвиля навіть. Ну, вони не були такі всі там дуже прямо тривалі, досить швидко квіти обсипаються, але там вона це вже квітне третій раз. Квітне третій раз, можливо, тому що молода її швидко наростила мені, відквітла швидко, наростила другу хвилю швидко так само. Побачимо, як буде наступний рік, але реально три рази квітування, хоч це перший рік, я її побачила. І от зараз якраз сонце заховало за будинком, можна подивитися на її колір, який він насичений, темний. І хоч скільки ти маєш тих кольорів, насичено темних оксамитових, а все одно кожен з них є якимсь, ну, має свою барву, свій відтінок. І вона дуже гарна після дощу, в неї ще такий колір, який з'являється, така, ну, якась буряковість, тобто така якась трішки яскравість, та? Не така до темного йде, а така яскравість. Ну, не можу я передати. І камера, до речі, не завжди може передати. Я багато її знімала, окремі кадри, потім десь зроблю відео, але ну не може камера передати один в один. Ні, це не той колір, що моя камера передасть. Ну, зараз він плюс-мінус такий, як є, але я хотіла просто показати вам, який він може бути яскравіший. Епто цього року на другу хвилю бідненька порівняно з попереднім роком. Я пам'ятаю, там була така ого-го, дуже щедрі суцвіття були. І не попереднім, ні, все ж таки ще перед тим, 21-го року осінь, там такі були суцвіття, я дивувалася, і кольори. Тут зовсім небагато. Небагато вона мені наросла на другу хвилю, перша хвиля теж була щедріша. І досить швидко відцвітають квіти. Ну, можливо, вони і там першу так швидко відцвітали, але ж тоді було просто більше їх. І я могла їх більше відзняти. Зараз не так багато, і мені, мабуть, видається, що взагалі раз і вже відквітло. От, а Cinco de Mayo ще квітне, ще квітне, дуже довго хвиля триває, і тут буде, ну так як я й казала, тут не буде такої чіткої перерви, бо вже ось оце, це вже фактично третє квітування. Оце, що нарощується, це вже на третє заходить. Оце ще залишки другого, але вже сформовані пуп'янки, якби на третє квітування. Колір зараз дуже-дуже гарно передається, от просто він ніби такий і насичений, але водночас якось ніби підсвічується, такий цікавий, цікавий. Ось пашміна краса нарощує другу хвилю. Дещо пізніше вона і першу, і другу. Кущ широченький, гарненький. Ну, але він не перевищує, наскільки я пригадую, не перевищує параметри минулорічні, тобто він фактично в ширину більший, ніж висоту. Висоту сантиметрів 80, ширину, я думаю, десь 90 метрів, в принципі, він має. Кущ нарощує. Я думаю, що цього вересня вона мені заквітне.
Друга хвиля, тобто це все, що вже відкривається. Не знаю, як там, наприклад, ці менші пуп'янки, не знаю, але ці квіти, що відкриваються, я думаю, що вони заквітнуть, і я побачу, яка вона в вересні, яку вона барву видає, і познімаю вам, бо ніби показують сухі-сухі дні, суху погоду, і навіть там 27-28, гарна, гарна така температура, як для вересня. І бачите, листя ідеальне, зелене, здорове, прекрасне. Ліола поміняла свою барву, вона стала більш рожевою, рожевішою. Все ж таки, я навіть дивлюся кольори, там попередньо я робила знимки, вона світліша була, більш кремово-біла, а тепер рожевуватість уже на більшій площі пелюсток. Ну і це, можливо, вона має таку специфіку, як мають багато волотистих гортензій, що вони від перепаду температур, вони з білих та з білокремових, вони робляться такими рожевими, рожевуватими. Може, ліола теж належить до них і от показує таку барву. Ну, чітко порожевів кущ. Хоча, звісно, білий той колір, білокремовий він ще є, але ця хмарина, ну, просто ідеальна там ландшафтна троянда, я б сказала. Дуже довго квітне, щедро, велика, широка, хворіє, але квітне, набирає, он, бачите, скільки вже відкрито. Фактично, це все, що відкрито, ну воно, я знаю, думаю, ще тиждень точно воно триматиметься, навіть більше, але ж уже он скільки готово <laughs> на наступний захід, або на цьому суцвіті он ще скільки буде відкриватись. Ну, то вона така надійна, надійна троянда. Chartreuse de Parme на другу хвилю теж мені наростила непогано. Звісно, перша хвиля була щедріша, але ця теж непогано. Непогано і непогано. І вона мені підказала, що кущ цей, специфіка цього сорту в тому, що вона нарощує пагони чітко під кутом 45 градусів. От ви обрізали, і 45 градусів іде пагін молодий. І тому кущ виходить досить таки розлогий. Він не так іде в висоту, а в ширину він іде добряче, тому це треба враховувати. Але як врахуєш, ти ж не будеш пагони прямо всередину. Хоча, я думаю, можна щось пустити всередину, бо в мене зараз середина така досить оголена, а назовні воно мені так розляглося добряче, і вже от газон косити заважає, тому треба, вона ще й колюча, тому треба вже щось думати. От. Дуже така, щоб довго квітка не тримається, все ж таки, досить швидко облітає. Ну і не така вже зараз набита квітка, як на першу хвилю. Вони менші по розміру, вони менш набиті. Ну, на першу хвилю вона набагато декоративніша, набагато флористичніша, цікавіша. Зараз не така вже, трішки меншої краси, але все одно дуже запашна і досить помітна.
Ну і на десерт піано. Та, нікого не здивуєш, і вона от якраз заходить на другу хвилю, і я так розумію, що це буде саме цей сорт піано буде одна з, там, може, з десятка сортів, які мені будуть так фактично закінчувати сезон, плавно переходити з зимової, з осінньої рапсодії в зимову рапсодію. Побачимо, побачимо, але так я припускаю. І ось, бачите, вже Royal Piano відквітла, не можу я порівняти, може ще щось там відкриється, побачу. Ну, хотіла показати, прикласти квітку піано, її ще називають чомусь Red Piano, хоча вона ніби на вивіднику Тантау як піано рахується, числиться. От так хотіла показати, порівняти оцю чорнуватість таку на пуп'янках. А, не фокусує. Тому так, тому така краса, все ще квітне, осінь тішить. Ну, значить, погода теж на нашій стороні, бо все ж таки, я так розумію, що для наших воїнів потрібно, щоб було сухо, щоб вони могли просуватись, бо будь-яке болото їм, ну, не допомагає, а суха погода така допомагає, тому погода на нашій стороні. Дуже за це вдячні і такими думками медитуємо, щоб це так і було. Дуже-дуже хочемо, щоб всілякі сили допомагали нашим військам у визволенні нашої країни. Дякую вам за прогулянку осінню. Продовжимо, бо ще не все показала, що квітне. Дякую вам і па-па!